Масштабна відбудова Мощуна розпочнеться у найближчі місяці. Нові будинки для постраждалих родин зводитимуть американці. Від тридцяти тисяч доларів на будову кожній сім'ї докладе американський фонд. Решту за знищене росіянами компенсує держава у межах єВідновлення. Перші шість родин у нові домівки вже заселилися. Які вони, Дар'я Цесарук уже бачила.
В Ірини вдома ще стоїть прикрашена іграшками ялинка. Новий рік Осовські знову, уже вдруге, святкували у будиночку модульному. Він дерев'яний, двокімнатний і тимчасовий.
Надію, що наступне Різдво зустрінемо вже в постійному будинку своєму.
Бо від їхнього тепер не зосталося й сліду. Навіть ділянка, де він стояв, уже поросла травою.
Ми були все, весь час в Україні, були на Західній Україні. Туди нам і прийшла звістка про те, що будинку в нас вже немає, він зруйнований. Були думки, як буде далі.
Росіяни сюди зайшли ще на початку березня двадцять другого. І просто тому, що прорватися далі не змогли, стояли тут майже місяць. Фактично село їхнє було епіцентром боїв за столицю. Воно зруйноване майже повністю.
Ні одного будинка в селі цілого не було. сто дев'яносто із чотирьохсот сімдесяти двох будинків, які введені в експлуатацію, сто дев'яносто сім будинків знищені повністю.
У списку постраждалих і Кузьменки. Біля їхнього дому прилетіло п'ять артилерійських градів. Він не горів, а просто склався як картковий і для життя був уже непридатний.
Дрони ж літали, викладали кадри, встановлював, дивився, дивився. Там одинадцятого березня ще хата стояла, тринадцятого вже була зруйнована. Видно було, що то контрастна картинка була будинка, а тут уже не контрастна.
Сподіватися на відбудову державну годі. Документи на будинок Кузьменки вчасно не оформили. Зводити їм нове житло іще влітку узялися американські благодійники і закінчили усього за три місяці. Цей будинок трикімнатний, тут шістдесят квадратних метрів.
Будинок побудований на тому фундаменті, де в нас був будинок. Тут кухня в нас, двадцять чотири квадрата ми рахували.
У нього сімейство заїхало наприкінці листопада. Більшість меблів їм придбали, бо власних речей практично не залишилося. Під завалами Кузьменки відкопали їх дуже мало, але вдалося врятувати свою столітню ікону.
Ми рахуємо, що зберегла наш будинок від пожежі. Вона як лежала в шкафу, так вона і залишилась лежать, не тронута, не побита, нічого. Як кажеться, сила є, мабуть, якась.
Родині Сергія дім збудували повністю безоплатно. Гроші – це понад шістдесят тисяч доларів, виділив американський меценат Деллой Хансен.
Побудувати будинок не базовий, не просто дах над головою, а комфортний, такий, в який можна зайти, занести свої речі і жити. Делой Хансен вирішив допомогти таким родинам І ми набрали сто родин в селі Андріївка, в селі Мощун.
У цій сотні й Ірина, щоправда, на будову їй, як і решті, гроші докладуть. Йдеться про суму у тридцять тисяч доларів, бо державного відшкодування збитків просто не вистачить.
Навіть якщо малесенький будинок будувати, цієї суми нам ніколи не вистачить. Працюючи в школі вчителем, і чоловік має першу групу інвалідності, тому ми, на жаль, самостійно не в змозі ні докласти, ні зібрати.
Розпочати будівництво благодійники зможуть, коли запрацює державне єВідновлення. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.